Вітаю! Як завжди о цій порі суботнього вечора ми розповідаємо про події тижня, що минає. Сьогодні дізнаєтесь, як пройшли останні в цьому навчальному році урочисті лінійки. Останній дзвоник пролунав для учнів Новгород-Сіверської гімназії номер 1. В цьому році цій школі не доведеться проводжати у широкий світ своїх випускників. 11 класу там немає.
Цього травневого дня у Новгород-Сіверській гімназії номер 1 надзвичайно урочисто і святково, адже завершився цілий навчальний рік. Для школярів це неабияка подія. Цілий рік вони навчались, здобували свої знання. За цей час вони стали дорослішими. Навіть першачки виглядають солідніше, підтягнуті з квітами і в шкільній формі. В школі вони відтепер вже не будуть найменшенькими. До своїх вихованців з привітальними словами звернулась директор гімназії номер 1 Віра Мокрякова.
Шановні педагоги, батьки, любі діти, юнаки і дівчата, прийміть найщиріші вітання з закінченням навчальних занять. Швидко плине навчальний рік. Сьогодні ми знову на порозі підрахунку наших досягнень. Їх було у нас дуже багато. Кожен з вас сьогодні може зарахувати на свій рахунок перемогу, якесь досягнення. Ніколи не буде людина сильною, якщо вона буде виконувати завдання тільки ті, які їй легко даються. І я сподіваюся, що ви за цей рік всі стали сильнішими, адже ми не шукали легких шляхів. Я сподіваюся, що ви всі стали мудрішими. Я сподіваюся, що літо, яке чекає вас попереду, принесе вам нові перемоги.
Привітати школярів з закінченням навчального року прийшов заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Павло Плотніков.
Сьогодні у вас свято. Напевно, одне з найбільш очікуваних свят – свято останнього дзвоника. Гарного вам літнього відпочинку, успіхів, натхнення, поваги оточуючих.
Колишній випускник гімназії, професор-мистецтвознавець Валерій Провозін теж завітав до рідної школи на свято.
Перефразируя слова одного из классиков, я хочу сказать: в жизни, как и в науке, нет широкой столбовой дороги, и только тот достигнет ее сияющих вершин, кто, не страшась усталости, карабкается по ее каменистым тропам. Вам предстоит еще долго карабкаться, первоклашкам еще добрых 10 лет, девятиклассникам 2 года, и они тоже станут на крыло. Пользуясь случаем, желаю вам хорошего свободного полета, успехов в предстоящих экзаменах, на каникулах.
Счастья в учебе, счастья в личной жизни.
Привіз з собою Валерій Володимирович і подарунки – цікаві книжки з історії нашої держави. Відмінникам, а їх цьогоріч ні багато, ні мало, аж 70, вручили похвальні грамоти. 11 класу, значить, і випускників у гімназії цьогоріч немає. Але деякі дев'ятикласники не залишаться продовжувати навчання у рідних стінах. Вони вже обрали самостійні стежки у доросле життя. Від них школі останній подарунок – вальс. І ось для всіх гімназистів лунає останній у цьому навчальному році дзвоник. Дорогим учителям діти принесли прекрасні букети весняних квітів. Адже саме вчителі працювали цілий рік, виховували і навчали, вкладали свою душу і серце. Завдяки їм, їхньому професіоналізму і досвіду учні гімназії здобули стільки перемог в олімпіадах і конкурсах. Найсумнішим і водночас хвилюючим це свято стало для четверокласників. Їм доведеться прощатися зі своїми першими вчителями, звичними для них класами, а декому із однокласниками. Для них у вересні відкриються двері старшої школи.
Останній дзвоник пролунав сьогодні і для вихованців Державної гімназії імені Ушинського. Головним атрибутом свята традиційно були урочиста лінійка, яскраві стрічки з написом «Випускник 2011» та сльози на очах одинадцятикласників, що в цьому році прощалися з рідною школою. До речі, Державна гімназія – єдиний навчальний заклад Новгорода Сіверського, де в цьому році за декілька тижнів пройде випускний вечір.
Сьогодні у житті 35 юнаків та дівчат, вихованців Державної гімназії імені Костянтина Ушинського, відбулася надзвичайно важлива подія. Останній шкільний дзвоник сповістив їм про початок нового дорослого шляху. Не менш хвилюючим це свято стало і для решти 270 вихованців гімназії. Підбито підсумок їх копіткої роботи за весь напружений навчальний рік. Для когось він був важким, для когось переможним. Чимало учнів на святковій лінійці з нагоди останнього дзвоника отримали похвальні грамоти, дипломи та подяки за їх наполегливу роботу. Звісно, визнання досягнень – приємна справа не лише для гімназистів, а й їх батьків та педагогів.
Хочеться сьогодні подякувати всім І нашим дітям, і їхнім батькам, і своїм колегам, які з розумінням ставилися до всіх тих завдань, які були поставлені перед державною гімназією, для того, щоб належним чином їх виконати, для того, щоб продовжувати підносити славу державної гімназії на теренах нашого району і нашої області.
Сльози радості на очах випускників. Ще декілька тижнів навчальний заклад залишиться у пам'яті. Попереду примхливе доросле життя.
Хай доля буде до вас прихильною, здоров'я міцним, а життя багатим і щасливим. У добрий путь, дорогі діти, на добрі діла.
Останній шкільний вальс – обов'язковий атрибут свята, а за ним останній шкільний дзвоник. Ура! Попереду канікули!
Сьогоднішній день для нас дійсно особливий, так як ми сьогодні переступили у доросле життя, переступили поріг рідної школи, яка навчила нас усьому. Ми дуже будемо за неї сумувати. Це дійсно тривожний для нас день.
Але нам не слід ще розслаблятися, тому що у нас попереду ще незалежне зовнішнє оцінювання. Нам треба дуже, дуже добре скласти екзамени. І я сподіваюся, що кожен, хто хотів куди поступити, його мрії здійсняться.
Тож хай справдяться всі надії та побажання цих молодих та юних сіверян. Дай Боже їм терпіння та наполегливості.
Найвеселіші, найбезтурботніші роки позаду. Попереду не менш цікаве, але більш відповідальне життя. Випускники Чайкінської школи прощалися з рідними стінами. Останній дзвоник грав для них свою мелодію.
Розпочалася офіційна лінійка, як годиться, з привітань. Успіхів, наполегливості і щастя бажали випускникам. Молодшим школярикам, які вже переминалися з ноги на ногу в очікуванні літніх розваг, добре відпочити, а вчителям – здоров'я. Та найбільше уваги все ж випускникам.
Я хочу вам, випускники, побажати успіху. Ви вже здали державну підсумкову атестацію, попереду у вас зовнішнє незалежне оцінювання і подальший шлях в вашому житті. Я хочу, щоб ви знання, які набули в нашій школі, застосували на користь свою, своїх батьків, своїх сімей, свого народу, своєї держави.
Хочу, чтобы вы не забывали свою родную школу, приходили, общались со своими наставниками. И еще раз хочу пожелать вам в первую очередь здоровья, благополучия, успешно сдать Выпускные экзамены и поступить в высшее учебное заведение.
Шановні випускники, хотілося, щоб ви були порядними людьми, гідними у цієї землі, де ви народилися, гідними своїх батьків. Не забувайте оцю землю, де ви виросли, своїх учителів, які дали вам знання.
І ще зовсім юні, і вже начебто дорослі дівчата і юнаки дякували за науку.
Нам хочеться дуже багато сказати і кожному щастя в житті побажати, але найпалкіші слова нині вам, рідним, улюбленим учителям.
Були ви з нами поруч в кожній справі, шановні, любі вчителі, порадники сурові та ласкаві, ви честь і слава нашої землі.
Ми всім здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, що ми навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Учителю, клонюсь доземно перед великим іменем твоїм, вже проросли оті маленькі зерна, що ти посіяв в серденьку моїм.
Малюки не залишилися в боргу.
Ми прийшли сюди на свято, щоб випускників вітати, наше серце, те, що клас втратив, бачити всіх вас. Випускники, скільки краси, усміхнені, веселі, чепурні, дивлюсь на вас обличчя всі щасливі, і дорослим стати хочеться мені. І потім листочки тополь, де гілка шелестить. Сьогодні свято в нашій школі, дзвінок останній прозвенів. Пам'ятаєте дзвінок веселий, що прозвенів вам перший раз, коли прийшли ви з квітами до школи, свій самий кращий перший клас.
Караваєм у доросле життя проводжали батьки. З напутніми словами зверталися вчителі. І ось він озвався – шкільний дзвоник. Для випускників – останній. Коли звучать у школі перші акорди вальсу, завжди сумно, адже розумієш, що це не просто музика, а прощання з дитинством. У тебе все буде добре там, попереду, і на твоє місце прийдуть інші. Але коридорами школи бігатимеш вже не ти.
Це була передача «Подія тижня». Про найяскравіші події майбутніх тижнів дивіться щосуботи в цій передачі. А я з вами прощаюся. Гарного вам настрою та вдалих вихідних!